Добрий день, я здобувач освіти комунального закладу освіти Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей Дніпропетровської обласної ради Пузанов Ярослав. Навчаюсь в групі номер 13 за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Уривок з поеми «Послання». І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли і несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, чи ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, німецькі землі, не чужі. Претеся знов. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема й Бога. Тільки я.